Друзі, вітаю вас на каналі. Нарешті польський уряд дослухався до українців та готує зміни, на які всі давно очікували. Однією із найбільших проблем в Польщі для українців було отримання легального перебування, а саме отримання карти побуту. Найдовший термін очікування становить більше 7 років. Якщо ви вже отримали карту побуту, то ставте лайк та напишіть термін, який вам довелося чекати. Отже, спрощення процесу отримання карти побуту біженцями з України анонсував віце-прем'єр МВС та адміністрації Мацей Дущик. Ми підготували систему, яка дозволить усім особам з песелем УКР отримати дозвіл на тимчасове проживання. Незалежно від того, працюють вони чи не працюють, пенсіонери чи студенти, дитина до 6 років чи старше 6 років. Це буде автоматична система, яка за допомогою одного положення змінить статус тимчасового захисту на статус тимчасового проживання, сказав він. Урядовець додав, що буде можливість вибору, чи особа хоче залишитись під тимчасовим захистом ПЕСЕЛЬ УКР, чи хоче отримати карту тимчасового побуту. Кожен обиратиме так, як йому буде зручніше і краще. Тимчасовий захист буде продовжуватись так довго, як це буде можливо на основі регламентів ЄС, підкреслив Мацей Дущик. Для українців з песелем УКР буде створена окрема система отримання дозволів на тимчасове проживання, які не будуть видаватись воєводськими ужендами, де є великі черги, а іншими органами. Кажуть, що це має сприяти швидкій видачі карт побуту біженцям з України. Щоб їх отримати, такі особи повинні будуть з 1 липня 2024 року до 30 вересня 2025 року зареєструватись на новоствореному електронному порталі та відвідати ужонд міста чи гміни, щоб подати там необхідні документи. Усіх заявників перевірятимуть Агентство внутрішньої безпеки, прикордонна служба та поліція. Надаючи таким людям дозвіл на тимчасове перебування, ми повинні будемо їх перевірити для безпеки держави, зазначив Мацей Дущик. За словами віце-міністра, перші дозволи на тимчасове перебування біженцями з України видаватимуть з 2025 року, і вони будуть дійсними 3 роки. Мацей Дущик звернув увагу, що це лише проєкт змін, який може ще виправлятися і доповнюватися. На 9 квітня запланований круглий стіл, під час якого представники МВС та адміністрації Польщі вислухають пропозиції та уваги до законопроєкту від різноманітних громадських організацій, а також обговорять можливості його удосконалення. В будь-якому разі, я вважаю, що ці зміни полегшать отримання карти. А ви напишіть свою думку в коментарях щодо цієї новини. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.